Привіт підписникам мого каналу! Радий вийти ось так до вас на зв'язок і сказати дякую. Дякую, що ви постійно виконуєте мої комплекси, ви тренуєте своє тіло. Я бачу всі ваші коментарі, як ви справляєтесь з навантаженням. Десь важко, але ви все рівно боретесь, знову новий комплекс виходить, ви його виконуєте і рухаєтесь тільки вперед, тому що неважливо, яке було тренування. Важке, чи ви його виконали наполовину, чи повністю, ви зробили крок вперед. Ось це найважливіше. Я радий, що ви знаходитесь постійно підписниками мого каналу і хочу зробити для вас такий легкий сюрприз, тому що якраз таки з понеділка стартує безкоштовний тиждень у програмі «Перевтілення», де будуть онлайн-тренування теж на YouTube-платформі. Тому, якщо ви бажаєте цей тиждень провести, я б сказав, інтенсивно, результативно, а саме головне зі мною у прямому ефірі, переходьте за посиланням під цим відео, там буде телеграм-канал. І в цьому телеграм-каналі завтра вже о дев'ятнадцятій нуль будуть посилання на тренування, де ви зможете війти і вас перекине теж на YouTube-платформу тільки на онлайн-тренування, де ви зможете в компанії зі мною попрацювати над своїм тілом, зарядитись енергією і за такий короткий тиждень вже, наприклад, досягти певного прогресу в тренуваннях і результатів. Тому, якщо ви бажаєте, я чекаю вас завтра на першому тренуванні і будемо з вами працювати і удосконалювати нашу з вами фізичну форму.